В одній із вінницьких лікарень облаштовують укриття. Працівник закладу знімає стару штукатурку зі стін. Говорить, тут у планах протирадіаційне укриття. Воно розташоване під землею та не має вентиляції, яка виходить назовні. А ще герметично закривається від інших кімнат сховищ. Тут прихисток можуть знайти до сотні людей. Крім того, є ще 4 кімнати, які підготували для укриттів. Тут є 2 санвузли, вогнегасники, ковдри, матраци, протигази. Їх тут 200 штук, а також технічна та питна вода і стаціонарний телефон. А ще централізоване опалення і буржуйка, каже директор закладу Ігор Матковський.
Ми хоч трохи поштукатурили, накинули на підлогу лінолеум, да, знесли лавки, стільці. Ремонтні роботи у нас зараз і тривають, і будуть ще тривати, ну, напевно, десь якийсь певний період для того, щоб ми максимально були готові.
Усе це, каже Ігор Матковський, закупили за гроші лікарні та персоналу, дещо допомогли придбати благодійники зі Сполучених Штатів Америки.
Організація AIDS Health Foundation, вони нам придбали буржуйку з кастрюлею, зі сковородкою, для того, щоб можна було і обігріватися, і готувати їжу. Придбали нам два вогнегасника для цього пункту обігріву, 5 розкладачок, ковдри.
Облаштовані укриття розраховані на 400 людей. У випадку небезпеки, каже Матковський, готові прихистити і людей, які мешкають поруч з лікарнею. На випадок аварійного відключення електроживлення у закладі є 2 генератори.
Це все готується як для персоналу, так і, до речі, для мешканців, які прилегло тут знаходяться поряд з нашим закладом охорони здоров'я, вони про це знають, і, звичайно, для пацієнтів.
Окрім цієї лікарні, пункти обігріву в укриттях облаштовують ще у 64 лікарнях Вінниччини, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
В першу чергу це обласні заклади, це заклади, куди везуть швидкі, там, де оперують, де є реанімації і палати інтенсивної терапії, пологові будинки. З 64 закладів охорони здоров'я є розташованих і працюють 127 генераторів електроживлення.
Для роботи генераторів у медзакладах за кошти обласного бюджету закупили паливно-мастильні матеріали.
В одному з закладів обласного підпорядкування створено запас паливно-мастильних матеріалів для генераторів на 5 діб роботи закладів обласного підпорядкування.
На випадок аварійних відключень від електропостачання у профільному департаменті розробили алгоритм дій. Пацієнтів ушпиталюватимуть ті лікарні, які зможуть надавати допомогу. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.